Вітаю, 12 на годиннику в ефірі Дніпро Ньюс, у студії Діана Славінська, і ми вже підготували останні новини на цю мить. Вночі РФ атакувала Запоріжжя ракетами. Загинула 11-річна дівчинка та її батько. На місці удару працюють відповідні служби. На вулиці відключено газ та електрику. З-під завалів співробітники ДСНС врятували матір дитини, яку передали лікарям швидкої.
Спокійно, спокійно. Акуратно, обережно.
Нищити окупантів за донати на ЗСУ. В Дії запустили нову функцію. Відтепер у додатку можна приміряти на себе роль оператора дрона та підривати танкові колони окупантів. Безпосередньо у грі можна задонатити на армію дронів, які відправлять нашим захисникам на передову. Як не стати жертвою угону? З початку 2023 року у Дніпрі викрали 13 автомобілів. У порівнянні з минулими роками кількість не зросла. Втім, зараз власникам автівок варто бути особливо обережними, адже зловмисники активізуються саме під час комендантської години. Як захистити свій автомобіль у матеріалі Валерії Девятко.
Дмитро Зайцев за кермом вже понад 35 років. За ці роки автівку чоловіка ошукували двічі.
Это просто разбили боковое стекло молотком и украли магнитолу. Это было очень давно. А более квалифицированный случай, это было, отогнули рамку двери, то ли монтажной лопаткой, то ли пневматической подушечкой маленькой. Отгибается рамка двери, и с помощью специального крючка либо петли поднимается фишечка замка. Дверь открывается, и из машины достаются интересные вещи.
Після неприємних знахідок серйозно попіклувався про охорону власного майна.
Прежде всего, рекомендую машину хранить на автостоянке, платной парковке, в гараже, то есть в месте, где есть видеорегистрация или охрана. Это значительно ухудшит работу угонщиков, хотя гарантии стопроцентной, конечно, нет.
Сергій, власник одного з міських СТО, з автоугонами під час своєї роботи не стикався. Втім, легко може розпізнати крадений автомобіль.
В принципе, есть даже приложение, по которому можно определить, машина в угоне или нет. Я там вбиваю для именно запчасть найти какую-нибудь, ВИН-код машины, и автоматически мне подтягивает туда Данные про это авто. Ну и показано, числится ли в угоне, нет, какие на нем есть задолженности, штрафы и все остальное.
Фахівці радять не лише використовувати автостоянки з охороною, але й обов'язково встановлювати сигналізацію.
Для приема сигнализации у тебя связывается пульт вместе с машиной через эту антенну. Вот здесь конкретно стоит своя, родная, которая идет с завода. А так в основном ставят такие, которые хотят люди. Все зависит от производителя.
Крадіїв найчастіше цікавлять саме деталі автомобілів або цінні речі, які люди залишають у салоні. Захистити свій автомобіль на 100% неможливо, оскільки злочинці вдаються до різних хитрощів.
Все зависит от того, о каких людях мы говорим. Если это дворовые какие-нибудь бандиты, которые просто разбивают стекла, я думаю, там не поможет ничего. Там <laughs> они быстро работают, уже специальный инструмент, знают, откуда залезть, какой подкрылок снять, через колесо, зайти, подключиться к диагностике.
Рекордний сплеск автоугонів був у минулому році. На сьогодні ситуація покращилась.
З початку року кількість повідомлень про незаконні заволодіння транспортними засобами у Дніпрі в порівнянні з минулим роком не збільшилася. Так, на зараз відкрито 13 кримінальних проваджень, 9 з них вже розкрито та людям повідомлено про підозру.
За заволодінням чужим автомобілем злочинцям загрожує покарання до 12 років ув'язнення.
Одинадцятикласник фінансово-економічного ліцею Давид Степаненко створив матеріал, який може стати екологічною альтернативою поліетилену. Значення такої розробки важко оцінити. Деталі у наступному сюжеті.
Уявіть собі пакет з магазину, який розкладається в землі не 300 років, а 3 місяці. Одинадцятикласник фінансово-економічного ліцею Давид Степаненко створив матеріал, який може стати екологічною альтернативою поліетилену. Це просто неймовірно, адже сьогодні увесь світ шукає шляхи, як зменшити забруднення нашої планети. Давид з науковим керівником протягом 2 років розробляли цей біополімер і сьогодні мають 3 вдалі зразки. Давид вже представив свою розробку на наукових фестивалях у Хорватії, Таїланді та Тунісі.
При бажанні налагодити виробництво саме таких біоплівок потрібно лише розробити план, а матеріал по факту він вже досконалений. Зразків три, тому що в роботі було використано саме три різні зразки біополімерів на основі різних речовин. Зокрема, основою кожного зі зразків став кальцій-альгінат. Як можна побачити саме в першому зразку, в якому не було додано жодних інших матеріалів. А в другому було додавання агар-агару для поліпшення його механічних властивостей, але саме найкращим зразком після аналізу даних ми обрали третій зразок композиційного біополімеру, тому що він мав найкращі механіко-фізичні властивості та розкладався якомога швидше в землі. Він був створений на основі кальцію-альгінату, агар-агару та крохмалю.
Ми вважаємо, що це буде наш український такий сучасний бренд, екологічний, бо ви бачите, що Давід був в трьох різних країнах і представляв, і всі в трьох різних країнах, ну, оцінили дуже високо цей матеріал, бо у нього перше, друге місця. Полімерами займається дуже велика кількість вчених. В Японії це якраз на це звертають увагу. Ми дивилися, для того, щоб створити свій, ми подивилися в міровому масштабі, що там робиться у нас, які питання, як це вирішується.
Ірина Слета, переселенка із Харківщини, переїхала до Дніпра разом із сином. У нашому місті знайшла роботу. Вона вчить дітей малювати. І хоч до цього такого досвіду не мала, дуже швидко знайшла спільну мову з дітьми та змогла їх зацікавити.
Ірина Слета – переселенка із Лозової, що на Харківщині. Її місто почали обстрілювати з перших днів повномасштабного вторгнення. Жінка разом із сином переїхали до Дніпра. Так сталося, що разом знайшли і роботу.
Роботу я знайшла, коли пішла на співбесіду зі своїм сином. Він розмістив резюме, <laughs> йому позвонили. Я пішла з цікавості. Сина прийняли на роботу, і вже коли ми вийшли за двері, за калітку, позвонили на мій номер телефону і сказали, мабуть, на той час найважливіші слова, які я хотіла б чути. Ви нам теж потрібні.
Тепер Ірина – педагог творчої майстерні. Вона викладає малювання дітям.
Дуже багато порівнюють колектив з сім'єю. Я це можу підтвердити. Я відчуваю тут себе як вдома.
І хоч до цього Ірина не викладала, спільну мову з дітьми знайшла швидко.
В роботі яка в мене ціль? Віддавати те, що є, те, що я можу, ділитися своїми почуттями, своїми емоціями, множити.
Ірина любить повторювати, що кожна її група – це маленька родина, і вона вчить дітей не тільки малювати, а ще й допомагати тим, хто цього потребує, бо хто як не вона це чудово розуміє.
Незабаром в Україні та світі відзначатимуть Великдень – одне з найбільш релігійних свят. Переважна більшість громадян вже купують продукти до святкового столу. Однак цьогоріч урочиста вечеря може влетіти в копійчину. В порівнянні із минулим роком деякі продукти зросли в ціні ледь не вдвічі. Тож скільки доведеться витратити журналіст?
Я купляла яйця, сік, борошно, ковбаса була по акції, я вирішила взяти. Кагор, звісно, та овочі. Мені це обійшлося у 500 гривень десь.
Орина – студентка. Цьогоріч закупівлями до Великодня почала займатися заздалегідь, аби зекономити. Вартість продуктів, які традиційно входять до великоднього кошика, зросла в середньому на 25% у порівнянні з 2022 роком. Родині з трьох осіб доведеться заплатити щонайменше 1200 гривень, аби заповнити святковий стіл. З усіх продуктів найбільше здорожчали яйця та м'ясо.
Особливо це помітно, коли ти починаєш жити сам, ти починаєш все рахувати, все зрівнювати, десь навіть чекаєш якусь знижку, щоб придбати товар.
Ми проаналізували та порівняли ціни на продукти, що вважаються традиційними на великодньому столі.
У минулому році кілограм паски вартував у середньому 134 гривні. Цьогоріч він обійдеться у 170 гривень, що на 26% більше. Десяток яєць подорожчав на рекордні 92% і наразі коштує понад 65 гривень. Серед молочних продуктів найдорожчим є твердий сир. Півкіло обійдеться майже у 200 гривень. Пачка вершкового масла зросла у ціні на 20 гривень із 60 до 80 гривень. М'ясні вироби традиційно залишаються найдорожчою складовою великоднього кошика. Пів кілограму буженини цьогоріч вартує у середньому 220 гривень. Домашня ковбаса – 185. Пів кіло сала у 2022-му коштувало майже 80 гривень, нині ж 110. Тож загальна вартість середнього великоднього кошика у 2023 році становить 1200 гривень, тоді як у минулому році ця цифра сягала 970 гривень.
Попри труднощі, дніпряни планують відзначати Великдень, навіть якщо це вдарить по гаманцю.
Ні, це ніяк не відображається на святкуванні моєю з родиною. Ми будемо зберігати наші традиції та все споживати в тому ж об'єму, у якому і планувалося.
Така вартість великоднього кошика першочергово спричинена воєнними діями, кажуть експерти. Однак, за їхніми прогнозами, незабаром зростання цін має сповільнитись.
Як правило, влітку інфляція спадає. Це класично. Ну, на продукти харчування вона має сезонний характер, тому до початку осені, я думаю, що ціни буде певне сповільнення цін, хоча, знову ж таки, там може бути фактор, який буде провокувати і здороження. Це пов'язано з тим, що уряд з 1 липня повертає у повному обсязі ПДВ.
Проте навіть зростання цін не стає на заваді дніпрянам, які бажають влаштувати родинне свято.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Комунальники працюють за заявками містян на очищення засмічень на мережах водовідведення, а також проводять роботи на пошкодженнях мереж водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатися цілодобово. І до приємних новин. За добу у місті народилося 16 немовлят, 9 дівчаток та 7 хлопчиків. 8 дітей народилося в сім'ях переселенців. І традиційно запитаємо Ірину Максименко, начальницю управління соціального захисту Департаменту соціальної політики Дніпровської міськради. Вітаю.
Доброго дня.
Тож давайте по локаціях. Що сьогодні бачили, де були?
Так, сьогодні ми виконували доручення міського голови і перевіряли, як у місті піклуються про постраждалих від домашнього насильства. На жаль, це проблема домашнього насильства актуальна як для України, так і для міста Дніпра. І я хочу сказати, що у місті Дніпрі, на відміну від інших міст, багатьох інших міст, створено повний спектр допомоги постраждалим від домашнього насильства. Тобто у нас людина отримує допомогу, є кінцевий результат, і ми його бачимо завдяки тому, що є всі спеціалісти, всі служби і створено усі комунальні структури, які необхідні для якісного надання цієї послуги.
Зрозуміло. Зокрема, це кризова кімната, так, наскільки я знаю.
Так, сьогодні ми там були.
І сьогодні ви там були.
Кризова кімната – це одна з ланок протидії домашньому насильству. У кризову кімнату людина потрапляє, і вона має там прихисток, вона має там місце перебування тимчасове. Людина може там зосередитись, заспокоїтись. Там створені усі побутові умови для перебування.
Власне, можемо бачити, так, це кухня, так.
Да, все, що необхідно, є, дуже комфортні умови. Ми сьогодні в цьому переконались. Я хочу зазначити, що це Новий заклад, він створений був напередодні військових дій, якраз 1 лютого минулого року ми його відкривали. І тому він в такому дуже гарному стані, він сучасний, все створено для перебування і мам з дітьми, і самотніх жінок, і навіть чоловіків, які також страждають від домашнього насильства.
Скільки часу людина може знаходитися в такій кімнаті?
В такій кімнаті людина може перебувати до 10 діб. То людина одержує комплекс послуг для того, аби вийти з кризової для себе ситуації. І якщо є необхідність, то цей термін може бути подовжено до 20 днів.
Як потрапити туди за необхідності?
Людина може звернутися до денного центру соціально-психологічної допомоги, який існує в нашому місті. Він знаходиться на вулиці Нігояна, 3, або зателефонувавши на телефон довіри, або звернувшись до мобільної бригади і навіть просто зателефонувавши у поліцію.
Скільком людям ви вже надали допомогу, власне, у цій кімнаті?
У цій кімнаті в минулому році одержали послуги 40 осіб. За 23-й рік вже звернулось 18. Це вже збільшена кількість, на жаль, але допомогу отримують вони якісно. І тому ми сподіваємось, що люди, отримавши допомогу, вже не будуть повертатись, вже будуть мати якісь механізми виходу з ситуації і налагодження свого життя.
Зрозуміло. І наступна локація, я також розумію, із мережі протидії насильству, так?
Так, це було відділення «Маминого щастя», це наш комунальний заклад, в якому надається допомога жінкам, постраждалим від домашнього насильства. Це саме відділення виключно для жінок. Тут вони перебувають також у безпеці, створено усі комфортні умови, як ви бачите. Вони мають кімнату, вони мають можливість приготування їжі, зберігання своїх речей. Є санітарні кімнати, створено умови для повноцінного перебування жінки. І я хочу зазначити, що створено передусім умови безпечні, тобто адреса не розголошується цього відділення. Прийти туди і побачити якусь вивіску також неможливо. І відділення обладнано тривожною кнопкою. За потреби викликається допомога, і протягом 4 хвилин вже приїжджає охорона. Але, на щастя, в цьому році такого не було, таких випадків. І хочу зазначити, що в цьому відділенні в цьому році вже надавалась допомога внутрішньо переміщеним особам. Тобто в цьому відділенні протягом 23-го року перебувало 5 жінок, і 3 з них – це внутрішньо переміщені особи, на жаль.
Скажіть, будь ласка, які ще послуги надаєте у цьому відділенні, окрім прихистку, там це допомога психологічна?
Так, це комплексна допомога, тобто там допомагають, там жінка може перебувати до 3 місяців.
Угу.
Протягом цього періоду вона отримує повний спектр допомоги. Тобто з нею працюють психологи, з нею працюють соціальні фахівці, за потреби юристи працюють, медичний персонал можливо підключити за необхідності і намагаються вирішити проблемні всі питання. Її намагаються навчити жінку, як їй діяти, якщо ситуація буде, на жаль, повторюватись. І, тобто людина одержує повний спектр знань, як їй діяти в тій чи іншій кризовій ситуації.
Зрозуміло. Скажіть ще, будь ласка, коли ми говоримо про домашнє насильство, так частіше згадуємо жінок, але коли говорили про попередню локацію, я так розумію, і для чоловіків, які страждають від домашнього насильства, у Дніпрі можуть надати допомогу. Та чи звертаються і наскільки часто?
Так, кризова кімната, вона розрахована також і на прихисток для чоловіків в тому числі. Чоловіки звертаються, я не можу сказати, що це прям велика кількість, але є такі випадки, і їм надається така сама допомога, бо кризова ситуація однакова, це конфлікт в сім'ї, це конфлікт з близькими людьми. На жаль, це якнайчастіше це конфлікти з дітьми, конфлікти з дружинами, і чоловіки вимушені також звертатись за допомогою. І це добре, не треба цього соромитись, ми допомагаємо знайти вихід, і людина зможе повернутися в родину і почати нове життя, як то кажуть.
Зрозуміло. Дуже вам дякую. І традиційне питання, так, про останні новини за 2 тижні з вашого департаменту. Чи можете поділитися?
Так, департамент активно працює, соціальна політика ніколи не зупинялась, тому в нас продовжується харчування внутрішньо переміщених осіб і підопічних територіального центру. Я зазначу, що ми надаємо їм щоденне харчування безкоштовне, це гаряче харчування. Внутрішньо переміщені особи отримують це харчування у їдальнях спеціалізованих, які спеціально нами орендовані. Це внутрішньо переміщені. Територіальний центр надає у своїх приміщеннях таку послугу, і якщо людина одержує послугу вдома, то їй доставляється це харчування додому. Також я нагадаю, що невдовзі у нас буде сумна трагічна дата, це річниця Чорнобильської катастрофи. Департамент готує розпорядження міського голови на виплату матеріальної допомоги. В ці дні ми надаємо допомогу постраждалим від цієї страшної трагедії. І, звісно, ми продовжуємо виплату допомоги постраждалим від ракетних обстрілів. Якщо ми кажемо про будинок на Перемозі, 118-й будинок, то там вже з 63 повністю зруйнованих квартир вже 54 квартири, власники цих квартир одержали допомогу. Ми надаємо субвенція з обласного бюджету. Тобто ми активно працюємо, люди отримують допомогу. Після нас підключається одразу фонд КІДО, він надає додаткову допомогу і, враховуючи вже повну суму, людина може придбати собі житло равноцінне тому, яке воно, на жаль, втратило. Також я хочу зазначити, що ми активно працюємо над створенням патронатних родин. В нашому місті на сьогоднішній день їх лише 5, 3 з них – це родини внутрішньо переміщених осіб, але ми плануємо розширювати цю послугу. Вона необхідна нашому великому місту, і ми розмірковуємо над тому, як їх фінансово заохотити, підтримати. Планується надавати створеній патронатній родині разову допомогу і планується підтримувати їх у День сім'ї. Це наші плани на майбутнє, так би мовити. Хочу зазначити, що ми активно підключились до програми Дніпро квітуче і Чисте Дніпро, і наші заклади вже провели відповідну роботу. Ми готові до весняні роботи проведені, і ми вже готові зустрічати весну. І я хочу зазначити, що терцентр наш, територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг, 1 квітня відзначив свою четверту річницю. Це наша гордість така, територіальний центр. У нас там дуже розвинений спектр допомог. Ми надаємо допомоги найнужденним. Це самотні люди похилого віку. На сьогоднішній день їх більше 10 тисяч, з них велика кількість внутрішньо переміщених осіб. Усі вони одержують соціальну допомогу, соціальні послуги, і турбота наша направлена на кожного з них.
Дуже вам дякую, Ірина. Дякую за корисну інформацію, за вашу роботу, оскільки соціальна сфера дуже важлива і в умовах війни, і в мирні часи. Якщо казати про домашнє насилля, то, сподіваюся, якнайменше у місті буде людей, які від нього страждають, але добре знати, що у Дніпрі є куди звертатися у разі кризових ситуацій. Я нагадаю, з нами була начальниця управління соціального захисту Департаменту соціальної політики Дніпровської міськради. І це були всі новини на цю годину. Підписуйтеся на канал ДніпроTV, наші спецпроекти, QR-код ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі!